Слава Богу, дорогі браття та сестри, Божа Матір, наша Небесна Матінка, котра оберігає усіх віруючих людей від усякого зла. Її покров завжди перебуває над тими, хто славить її Сина і нашого Господа Ісуса Христа. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У п'ятницю 5 жовтня митрополиту Волинському і Луцькому Ніфонту виповнилось 64 роки. Редакція телепроєктів Волинської єпархії щиро вітає дорогого владику та бажає многих і благих літ із пола еті деспота. У суботу 6 жовтня митрополит Нифонт звершив чин освячення новозбудованого величного храму на честь святого апостола Андрія Первозванного у селі Струмівка, яке належить до Луцького благочиння. Теперішня громада Української православної церкви в цьому селі розпочала свою діяльність у 2000 році. Невдовзі був зведений і тимчасовий храм, близько 6 років тому розпочалося будівництво нового храму. Шлях цей був нелегким, але вірні по крихті збирали кошти на будівництво, знайшлись серед них і справжні меценати. І от нарешті 6 жовтня цього року новий храм, витриманий у візантійському архітектурному стилі із позолоченим куполом, було освячено. Митрополит Нифонт звернувся до вірних із проповіддю, у якій наголосив на надзвичай важливому значенні храму у житті православного християнина. Від імені предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира архіпастир також вручив настоятелю парафії протоієрею Степану Яремі відзнаку за церковні заслуги – орден святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова другого ступеня. Першу божественну літургію у новосвяченому храмі з благословення митрополита Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга у співслужінні собору духовенства Луцького благочиння. Після літургії відбувся хресний хід, під час якого вірян було окроплено свяченою водою. А завершились урочистості вручанням церковних нагород тим, хто особливо потрудився для будівництва цієї святині. У неділю 7 жовтня митрополит Нифонт звершив божественну літургію у Святопокровському кафедральному храмі Луцька, під час якої звершив хіротонії священницьку диякона Михаїла Бляхарчука та дияконську студента Волинської духовної семінарії Федора Моська.
У вівторок 9 жовтня, у день пам'яті святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, престольне свято відзначають жителі села Галина Воля Старовижівського району, рідного села Волинського архіпастиря. Цьогоріч прихожани Свято-Іоанно-Богословського храму відзначають 20 років з дня його освячення. З цієї нагоди у Галиній Волі відбулися урочистості. Божественну літургію в храмі святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова очолив митрополит Волинський Луцький Нифонт у співслужінні архієпископа Білоцерківського і Богуславського Августина, архієпископа Житомирського і Новоград-Волинського Никодима та керуючого Володимир-Волинською єпархією єпископа Володимир-Волинського і Ковельського Володимира. Архіпастирям співслужили священники різних єпархій, у ньому також взяли участь паломники не тільки з Волині, але й з сусідньої Білорусі. З самого ранку архіпастирів із традиційними короваями зустріли представники місцевої громади і наймолодші мешканці Галиної Волі.
Біжить час. Сьогодні серед нас багато таких діток, які народилися вже після того, як у нас був освячений храм. Біжить час, біжить врем'я, міняється багато що в історії, а віра, церква, як і Бог, вічні і незмінні. Отож поздравляю і отця Сергія, нашого настоятеля, і владик наших дорогих, і духовенство, і вас, любі браті і сестри, з нашим престольним святом і з нашим ювілеєм.
Після прочитання Євангелія із архіпастирським словом проповіді до вірних звернувся архієпископ Білоцерківський і Богуславський Августин.
В храмі ми звершимо три речі. Перше, молимося, то це може бути молитовний будинок. Друге, ми тут слухаємо Слово Боже, то що це виходить? Це школа. І третє, Євхаристія, літургія, подячна жертва безкровна і причастя. Це третє. Ну, можемо сказати, це вже лічниця, лікарня. Цікаво, так? Це дім молитви, це училище благочестя і це, ну, духовний санаторій, лікарня.
Архієрей також додав, що парафіяни будь-якого приходу повинні бути саме прихожанами, регулярно відвідувати храми, йти до них із духовною радістю та любов'ю до ближніх. Наприкінці літургії слово проповіді сказав і голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії митрофорний протоієрей Валентин Марчук. Після літургії відбувся і хресний хід. Священнослужителі і вірні пройшли вулицями села до того місця колишнього храму, який не зберігся, а нині про його існування нагадує нещодавно збудована каплиця. Владики Августин, Никодим та Володимир із особливо теплими словами звернулися до митрополита Ніфонта, підкресливши, що саме його стараннями і турботами був побудований храм у його ж рідному селі.
Ми згуртували свою молитву задля тої дійсно єдності, заради любові Божої, заради благодаті Божої. Ми дякуємо сьогодні, Владико, вам за те, що ви нас запрошуєте, за те, що не забуваєте, за те, що той прекрасний очаг духовності є в селі Галина Воля, що є священник, який молиться, а саме головне, що є паства, яка любить Бога, є дітки, які сьогодні так добре і з такою вірою, з любов'ю нас зустрічали. Значить, є і майбутнє тут, в цьому селі, в цій громаді.
Ваше Високопресвященство, у день сьогоднішній є всім нам відрядною і утешительною нашому серцю свої пресвяті молитви возносити у вашому рідному селі. І, напевно, вам є з радістю в спогадах приїжджати у цей ваш рідний куточок, де босими ногами ви переступали поріг батьківської хати, де промайнули ваше дитинство і юність, де відкрилися ворота майбутнє у світ. І сьогодні, коли прекрасна, велика мудрість сивини покрила вашу браду і голову, напевно, я вірю і знаю, що це є свідчення великих трудів і любові до свого рідного краю, цього поліського села.
А наприкінці настоятель парафії протоієрей Сергій Никонюк подякував єпископам, священникам та дияконам, а також паломникам, які завітали до Галиної Волі у день престольного свята, а владикам вручив від імені місцевих парафіян букети квітів.
Сьогодні, дорогі браття та сестри, велике свято. Покров Пресвятої Богородиці. Саме 14 жовтня на нашій землі ми завжди святкуємо це велике свято. Радіє серце кожної віруючої людини, тому що саме в цей день, як в принципі, як в інші дні, а сьогодні по-особливому, ми відчуваємо материнську любов Пресвятої Богородиці, тієї, котра за посередництвом Духа Святого народила нам нашого Спасителя. Подія, котру ми сьогодні згадуємо, переносить нас на початок X століття. У 910 році імператором Великої імперії був Лев Мудрий. А на патріаршому престолі Господь поставив віруючу людину, святителя Церкви Христової Макарія. Саме при цих людях відбулася та подія, історія якої нам сьогодні нагадує Свята Православна Церква. Покров Пресвятої Богородиці. Історія показує, що саме на початку X століття, як ми вже згадали, в 910 році на Константинополь напали сарацини, по віросповіданню мусульмани. Люди жорстокі, котрі знищували нарід, а разом з народом знищували і православну віру. Люди, переживаючи за Константинополь, зібралися у Влахернській церкві, зібралися для молитви. І під час всенічної, саме у воскресний день, вони побачили, як у куполі церкви з'явилася з покровом у руках Пресвята Богородиця. З однієї сторони супроводжував Пресвяту Богородицю святий пророк Предтеча Іоанн Хреститель, з іншої – апостол любові, апостол-євангелист Іоанн Богослов. Побачив це видіння Христа раді юродивий, як нам розповідає історія, Андрій. Він розповідає, відкриває для свого учня, що він бачить, а учень відповідає, що бачу, зрю і ужасаюся. Сама Божа Матір своїм покровом захистила Влахернську церкву, захистила Константинополь і православну віру від нападу сарацин-мусульман. І це свято, як ми знаємо з історії, уже в XI-XII столітті по-особливому згадується і на території Київської Русі. Будуються храми, і по сьогоднішній день в нашому місті Луцьку кафедральний храм теж названий на честь Покрова Пресвятої Богородиці. Що таке покров? Це любов Божої Матері, це її милість, це її заступництво, коли вона проявляє молитву за весь людський рід. Ще з перших хвилин народження Спасителя вона на своїх руках тримала нашого Господа. Вона постійно була з Господом. Біля Христа на Голгофі, в лиці Іоанна Богослова Господь фактично весь людський рід усиновив Божій Матінці, кажучи для Іоанна Богослова: «Ось матір твоя». Таким чином, по сьогоднішній день ми маємо особливу молитвеницю, особливу заступницю за весь людський рід. Яскравим прикладом того, наскільки ми любимо Господа і Його пречисту матір, є те, скільки Господь дарував нам ікон і явлень ікон Пресвятої Богородиці.
Велике множество цих ікон з різними назвами. Радосте всіх радостей, Нечаяна радість і інші ікони, які підтверджують любов і заступництво Божої Матері до усього роду людського. В цей день радісний, воістину для нашого міста Луцька та й для Волині пасхальний день, тому що у нас престольне свято, хай милосердний Бог покровом Божої Матері усіх нас покриває, оберігає і дарує радості постійні зустрічі з Господом. І як хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть з ними. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те подяка? Бо й грішники люблять тих, хто їх любить. Якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за те подяка, бо і грішники те саме роблять. І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтесь одержати назад, яка за те вам подяка? Бо і грішники позичають грішникам, щоб стільки ж одержати. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись. І буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Дуже частенько ми бачимо, коли до нас добре відносяться, коли буває нас і похвалять, коли щось і добре нам зроблять, нам дуже є приємно. А тепер, коли ми, не задумуючись над тим, чи ми творимо такі справи до свого ближнього. Ось в цьому є одна з таємниць любові до ближнього свого. Нам дуже приємно, коли нам дарують подарунки, коли щось добре про нас кажуть. Але перш за все, як в Євангелії сказано, що треба возлюбити ближнього свого як самого себе, возлюбити своїх ворогів, тих, хто нам робить кривди. Це є одна із таємниць любові до ближнього свого. Ми бачимо, навколо нас дуже багато є і друзів, є і недругів. І ми по-різному відносимося. Але по християнській любові ми повинні до кожного, хто навколо нас є, прикладати ту велику частинку свого серця із повагою, із терпінням. Деколи буває, що, можливо, і не подобається нам, але виконуючи закон любові Бога до нас, а нас до ближнього, ми повинні це зробити. Переступивши через свою гординю, ми повинні все-таки приложити зусилля, щоб бути істинним православним християнином. Коли ми з любов'ю і з терпінням відносимося до тих, хто нас не любить, це є велика можливість показати себе як істинного православного християнина, возлюбити тих, хто тебе не любить. Це є дуже тяжке, але воно є можливе. Можливе по нашій вірі, по нашому вченню, яке дає нам наш Спаситель, по його любові, прикладом до своїх ворогів, які його розпинали. Господь сказав з хреста: Господи, прости їм, бо не знають, що творять. Ось ця любов в ізобілії і зливається на щомить на кожну православну людину. І ми, як православні, як віруючий народ, ми повинні цю благодать черпати і ділитися з тими, можливо, хтось нас і не любить, і ненавидить, і робить нам кривди. Любов ісцеляє все. Вона дає наснаги, дає сили, вона дає прекрасне відношення один між одним і укріпляє для майбутніх великих трудів заради слави Божої і нашого спасіння. Возлюбимо один одного, приложимо цей прекрасний труд, щоб ми були воістину дітьми Божими. І хай ось цей труд послужить для нашого спасіння в любові, в натхненні один до одного. Дорогі браття і сестри, у сьогоднішній день наша православна Матір Церква святкує одне з величавих торжеств – Покрови Пресвятої Богородиці. Це явлення, яке було во Влахерні. Я бажаю, щоб покров, який простерла Пречиста Діва Богородиця над усім світом, щоб він ніколи не іссякав. А по наших молитвах до Пречистої Діви Богородиці, по нашому прекрасній любові один до одного, в відношеннях ми укріпімо ось цю любов, щоб Матір Божа ніколи від нас своїх очей не відвертала, а тільки свій покров покривала віднині і до віку. Щастя і здоров'я вам та благословіння Божого. Зі святом будьте здорові!
Слава Богу! Дорогі мої брати і сестри, служителі Церкви Христової, пресвітери, шановні земляки, волиняни, біжить час. Сьогодні вже Покровонька, Воскресний день, і хто з вас був сьогодні в Божому домі, в храмі, у зібранні віруючих під час богослужіння в наших церквах, ви чули уривочок послання апостола Павла до Коринфян.
Що ж сьогодні апостол каже нам в 11 главі, 31, 32 вірші і 12 глава з 1 до 10 віршів. Послухаємо, що каже нам апостол Павел. Браття, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, благословенний вовіки, знає, що я кажу правду. У Дамаску обласний правитель царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене. І мене в кошику спустили з вікна на стіні, і я уник його рук. Апостол Павел згадує історичний момент, коли Арета IV був проконсулом в Набатеї, Набатейському царству. І місто Дамаск тоді якраз входило в складову частину Набатейського царства. Апостол Павел був схоплений як злочинець за євангельську проповідь, але його, як ви чуєте, в кошику по стіні спустили. Таким чином він врятувався від засудження і з темниці. Далі апостол Павел пише: «Не корисно хвалитися мені, бо я прийду до видінь і откровень Господніх». Апостол Павел сам себе застерігає і каже, що нема користі мені хвалитись. Далі апостол Павел прикровенно, таємно, але говорить все ж таки про себе. Послухайте, як він каже. «Знаю чоловіка у Христі, який 14 років тому, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, не знаю, Бог знає. Узятий був до третього неба. І знаю про такого чоловіка, тільки не знаю в тілі, чи без тіла Бог відає. Що він був взятий в рай і чув невимовні слова, яких людині не можна переказати». Оце апостол Павел говорить про себе. Господь йому відкрив рівень третього неба, і Господь відкрив йому райські обителі, те, куди стремиться віруюча душа, Царство Небесне. І апостол Павел цим не хвалиться, а прикровенно відкриває таємницю, яку йому колись відкрив Господь. 14 років мається на увазі, це між тим часом, коли Господь навернув Савла у Дамаску, як ви знаєте, до покаяння, коли із Савла, гонителя, став ревнитель євангельського слова. Таким чином можу хвалитись собою, собою ж не похвалюсь, хіба тільки немочами моїми. У 5 вірші 12 глави апостол Павло каже: таким чоловіком можу хвалитись. Тобто таким чоловіком, якого Господь підняв до третього неба і відкрив йому райське життя. Але це ж був він. Но так апостол про себе говорить, прикриваючи себе, він каже: собою ж не похвалюся, хіба тільки немочами моїми. А коли я захочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу істину, але я утримуюсь, щоб ніхто не подумав про мене більше, ніж скільки у мені бачить або чує від мене. А щоб я не звеличувався надзвичайністю откровень, дано мені жало у плоть, ангел сатани, пригнічувати мене, щоб я не величався. Тричі благав я Господа про те, щоб удалив його від мене. Про що це тут? Апостол Павло говорить, дорогі браті і сестри. Він тут відкриває ту свою хворобу, хворобу очей, яку він носив все життя. Вона в його була, прогресувала, трошки вщухала, знову прогресувала. Він мучився, страждав. Мало того, що він страждав від різних язичників, ідолопоклонників, євреїв, невірних, які його гонили, та він ще страждав і від власної хвороби. Це він називає жалом в плоть, жалом в тіло. Він терпеливо переносив усі хвороби, дякуючи Богу за те, що тими хворобами Господь його сміряв. Він, чуєте, каже, що він тричі благав Господа, тричі молився, щоб Господь зцілив його, щоб Господь взяв від нього цю хворобу. Але Господь йому сказав, що сила моя в твоїй немочі звершується. Отому, мабуть, дорогі брати і сестри, для нас приклад добрий. Якщо і в нас одолівають нас якісь негаразди, якісь хвороби, якісь тяготи, особливо вже у старшому віці, нам треба смиренно це все переносити. Адже всяка хвороба – це Божий дарунок, який очищає нас від прокази наших гріхів. Але Господь сказав мені: досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя звершується у немочі, і тому я значно охочіше буду хвалитися немочами своїми, щоб перебувала у мені сила Христова. Бачите, як апостол Павло каже, він не хоче нічим хвалитися, тільки людськими немочами. Адже якщо взяти дійсно апостола Павла, його путешествия по побережжю Середземного моря, це колосальний труд.
який тоді, коли не було транспорту такого, як є сьогодні, він предприймав, щоб сіяти євангельське слово. Він переносив всілякі негаразди, терпів з любов'ю, але щедро, щедро ходив по побережжю і в різних містах і селах перед народом сіяв євангельське слово. Не вщухав, не втихав. Він постійно говорив про Бога, і оця неміч людська несла в собі євангельську живу проповідь про Бога, про любов. Отож, дорогі браті і сестри, прислухаючись до Слова Божого, і ми з вами стараємося собі щось почерпнути корисно для нашого життя. Також не будьмо байдужими, хай у нашій немочі звершується також Господня сила, і євангельське слово через нас хай проповідується, щоб бачили люди наші добрі діла і прославляли Отця нашого Небесного. І дозвольте сьогодні привітати усіх вас зі святом Покрови Божої Матері. Пречиста Діва Марія, яка стала матір'ю нашого Господа, є нашою покровителькою. Її материнська ласка, її материнська любов, вона безперечно простягається і до нас з вами. Отож вітаю вас зі святом і молитвами Божої Матері, хай Господь береже усіх вас єдиними дітьми Христової Церкви у любові, в здоров'ї та терпінні. Святом вас!
14 жовтня – день пам'яті преподобного Романа Солодкоспівця. Цей божий угодник народився в V столітті в сирійському місті Емесі. Він не мав дару читання і співу, і одного разу його висміяли клірики за погане читання кафізм. Засмучений юнак довго молився перед іконою Пресвятої Богородиці. Вночі Матір Божа явилась йому уві сні, передавши паперовий згорток, і наказала з'їсти його. Так преподобний Роман отримав дар книжного розуміння, творення і виконання церковних пісень. Того ж дня на свято Різдва Христового святий Роман у храмі проспівав перший свій кондак. За сумлінне служіння святий Роман був рукоположений у сан диякона і став учителем співу. За своє життя він склав близько тисячі церковних піснеспівів, багато з яких християни виконують і до сьогодні. 2012 рік для Волинської єпархії насичений ювілейними датами та знаменними подіями, які уже увійшли на сторінки літопису радісними і сумними рядками. 1020 років заснування Волинської єпархії, 20 років предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, 20 років з дня призначення владики Ніфонта на Волинську кафедру, 20 років з дня захоплення Свято-Троїцького собору, усіх приміщень єпархіального управління та Волинської духовної семінарії.
Собор Волинських святих поповнився новими 18 угодниками Божими. З нагоди цих подій у Луцьку відбудуться урочистості. 21 жовтня у неділю о 15 годині урочиста академія в Палаці культури. 22 жовтня в понеділок о 16 годині хресний хід від Покровського храму до тимчасового храму усіх святих землі Волинської. О 18 годині всенічна у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської. 23 жовтня у вівторок День пам'яті всіх святих землі Волинської о 9 годині початок урочистої божественної літургії, на яку запрошені блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир та блаженніший митрополит Чеських земель і Словацьких Христофор і собор архієреїв.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас зі святом Покрови Божої Матері. Хай милосердний Господь молитвами саме своєї мами оберігає весь людський рід і нас з вами від усякого зла. Зичимо вам щастя, духовного і тілесного здоров'я та многих і благих літ.